На розширеному засіданні колегії райдержадміністрації підсумовували показники економічного та соціального розвитку району за перше півріччя, обговорювали стан забезпечення законності та правопорядку запобігання корупції і слухали звіт Лисиченського сільського голови про проведену сільською радою роботу. Стан забезпечення законності визнали таким, що потребує активізації роботи структурних підрозділів райдержадміністрації, виконавчих комітетів сільських рад та правоохоронних органів. Додамо, що територія району поділена на сім дільниць, які обслуговують троє дільничних інспекторів Славутського відділу поліції. Правоохоронці звітують, що в районі забезпечується контроль за станом криміногенної ситуації та не допущено її суттєвого загострення. Найбільшу кількість кримінальних правопорушень становлять злочини проти власності. А ось як позитив прозвучало, що з початку року на Славутчині не зафіксовано жодного випадку, пов'язаного із незаконним обігом наркотиків, жодних фактів щодо вчинення хуліганських дій та незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Не зареєстровано жодного кримінального правопорушення, скоєного неповнолітніми. Загалом, робота Славутського відділу поліції щодо протидії правопорушенням і корупції на колегії аналізувалась всебічно. Щороку це питання двічі виноситься на розгляд колегіального органу, щотижня розглядається на робочих нарадах. А сесією районної ради прийнята і діє комплексна програма профілактики злочинності, на реалізацію якої цьогоріч виділено дев'яносто тисяч гривень. Підсумовуючи економічний та соціальний розвиток району, аналізувалось виконання відповідної програми, затвердженої на сесії районної ради у березні. Розширеному аналізу піддавались усі напрямки діяльності галузі економіки та соціально-гуманітарної сфери. Так підсумовувалось на колегії, промислові підприємства у першому півріччі змогли дещо збільшити реалізацію продукції. Аграрії розширили загальну посівну площу під урожай дві тисячі сімнадцятого року. Тваринники, не втримавши поголів'я великої рогатої худоби, все ж наростили виробництво м'яса у живій вазі і молока. Втішними є перші результати жнивних укосів. Районний бюджет у першій половині року вдалося перевиконати, прозвучало на колегії. шістнадцять сільських рад також можуть похвалитись перевиконанням доходів загального фонду. Серед інших показників, які детально аналізувались на розширеному засіданні колегії, виплата заробітної плати, сплата до пенсійного фонду, зайнятість населення, ремонт автомобільних доріг, заходи із енергозбереження, виплати по пільгам і субсидіям, робота із сім'ями соціальної категорії, проведення культурно-масової роботи. Прозвучав на колегії і аналіз роботи освітньої та медичної галузей району. Загалом документ доволі обширний, але він є доступний для ознайомлення усіх зацікавлених в тому. Заслухали на розширеному засіданні колегії звіт Лисиченського сільського голови Григорія Ковальчука про те, як сільська рада здійснює делеговані повноваження органів виконавчої влади.